Добрий день! Вас вітає магазин Velotime, і сьогодні у нас на огляді гірський велосипед Scott Scale 970, модель 2022 року. Рама велосипеда виконана з алюмінія з внутрішньою прокладкою троса і вага велосипеда з 29 колесами 13 кг 750 г разом з заводськими педалями. Будь ласка, підпишіться на наш канал, для нас це дуже важливо. Дякую. Манетка на велосипеді встановлена SRAM SX Eagle Trigger. Передній амортизатор на велосипеді встановлений RockShox Judy Silver TK Solo Air 46 мм. Повітряна пружина, гідролокаут, виносний на рулі 100 мм ход. Дуже цікавий амортизатор. Обода Syncros алюмінієві двохстінні, 32 отвора під спиці. Покришки Maxxis Rekon Race 29 на 2,25 дюйма шириною. Шатуни SRAM SX Eagle Dub Boost 32 зубчика, 1 зірочка, алюмінієві. Задній перемикач SRAM SX Eagle 12 передач. Касета SRAM SX PG 1210, 12 зірочок, 1150 зубчиків. Комфортне сідло Syncros Belcara Regular 2.5. Дискові гідравлічні гальма Shimano MT200 на передньому і задньому колесі. В кареточному вузлі встановлено промпідшипник SRAM DUB PF Integrated 41 на 92 мм. Дуже цікава пропозиція від американського виробника Scott. Магазин Velotime його рекомендує. Якщо у вас залишились якісь запитання, задавайте їх в коментарях, з радістю відповімо. Дякую за увагу, гарного дня!